Десерт під назвою "Чорний шоколад". Неймовірно смачно, дуже бюджетно, а смак на мільйон. З приготуванням справиться навіть дитина. Вам потрібно 5 хвилин часу, щоб приготувати цей десерт. Погляньте, будь ласка, на цей десерт. Це просто витвір мистецтва. Посмакуємо? Це шоколадний шоколад. Друзі, 10 із 10. І Маруся хоче. Для цього нам знадобиться літр молока, виливаємо в кастрюльку. Так, пів склянки цукру, стакан 200 мл. 3 столові ложки какао, воно з горкою. І 1 столова ложка агар-агару. В принципі, весь пакетик. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння. Друзі, такий нюанс. Коли ми поставили суміш на плиту, нам потрібно постійно помішувати, тому що агар-агар має здатність осідати на дно. І в даному випадку ми не можемо замінити агар-агар на желатин. В даному десерті потрібен саме агар-агар. Наша суміш закипіла, ми кидаємо чорну шоколадку. Будь-яку. Після розтоплення шоколаду ще варимо 2 хвилини і можемо розливати. Друзі, важливо, чому потрібно проварювати 3 хвилини? Тому що агар-агар набиває желейних властивостей саме при нагріванні температури. Тобто, коли ми проваримо 3 хвилинки, він гарно захолоне. Заливаємо десерт в силіконову форму. І залишаємо вихолоняти.